Сьогодні хочу поговорити, чому ваш досвід не гарантує результатів і як це може змінити методика, яку ви можете мати або створити. І так, а коли ви викладаєте, неважливо скільки років, ви можете викладати десять років, ви можете викладати п'ять років, два роки, неважливо. Якщо при цьому ви не бачите росту своїх учнів, це не тому, що ви поганий викладач або щось з вами не так, це тому, що, що у вас немає е, фільтру, немає оцього базису, щоби створювати результат весь час е, на прогнозованій основі. Є така звичка, ми звикли думати, що якщо у людини багато досвіду, то вона вже створює гарний результат і вона вже спеціаліст. На жаль, із мого досвіду, навіть е, <laughs> мій досвід, який я збираю, він не завжди гарний. І якщо досвід не стосується результатів, то його замало, щоб ці результати отримувати. Тому а, хочеться сказати, що коли у людини є досвід, це більше повторення, якщо він не приводить до результату. А методика – це дійсний контроль ситуації, тому що ви приймаєте свідомий вибір, ви плануєте, як саме все буде відбуватися, і таким чином ви контролюєте ті результати, які ви будете отримувати з учнями, і той досвід, який ви будете при цьому мати. Окрім того, коли у вас вже є база, коли вже у вас є методика, ви можете як фільтром відсікати те, що працює, і те, що не працює. Тому що коли у вас є кістяк, на якому ви створюєте своє заняття, кістяк, на якому ви е, можете орієнтуватись, як дійти до результату, ви вже можете бачити, які приклади працюють, які пояснення працюють, а які не працюють, які краще давати раніше, а які давати пізніше. Тобто це дає більше впевненості в собі під час проведення уроку, бо у вас є скелет, на який можна вже щось нанизувати. І окрім того, ми починаємо не здогадуватись, чи щось вийшло, чи не вийшло. Ми починаємо реально йти до результату, ми починаємо бачити, що спрацювало, що не спрацювало. І таким чином ми можемо спрогнозувати результат, який ми отримаємо.
А вже ж, досвід у викладанні важливий, але якщо цей досвід він не побудований на реальних результатах, то вам потрібно мати якусь певну структуру, яка буде давати вам впевненість у тому, що робити, куди йти з будь-яким учнем, щоб створити результат. Неважливо, чи він швидкий, чи повільний, чи він встигає, чи він не встигає. Ем, індивідуально репетитор працює з різними учнями. І таким чином, коли є структура, на яку ви спираєтесь, більше шансів, що ви е, з будь-якою ситуацією справитесь і з будь-яким учнем, чи то швидкий учень, чи повільний. Успіхів вам у навчанні. Якщо у вас є що мені сказати по цьому питанню, пишіть мені в директ в моєму Instagram. Буду рада е, з вами поспілкуватись і е, до наступних зустрічей.